У нас наука про волосся, щоб воно було здорове, це типу шампунчик. Здорове, густе, це мені і мамі вроде. Коротше, є шампунь. Але очки вообще <laughs> я їх в школу буду брати. Такі. А мама, I'm a star, а мама, мама, I'm a star. Давайте все тепер складемо. У нас ось такий пакетик, зараз складемо його. Так. Я не знаю, як я складу, але якось складу. По-своєму. Якщо мама запитає, я скажу. Я по-своєму замотала. Отак робимо. Так. Дякую, що ви мені вже набрали 31 підписник. Я дуже довольна. То у мене, блін, за 2 дня чи за день? Да, за день вроде два підписника. Дякую велике. Нам залишилося лише, зараз скажу підписників. 69 підписників і буде фан-зустріч. Да-да-да, да-да-да. Трошечки залишилось. В Києві. Якщо тільки буде підписників у Інстаграм. А якщо буде везде по 100, хоча б крім лайка. Ну, лайки теж треба. Я сказала, то так должно. Я сказала так. Але якщо не наберете, а вже буде везде 100, а хто-то не буде в лайкі, то буде все одно фан зустріч десь. Хоча б наберіть у Ютубі і в Тіктокі 100 лайків. Ой, 100 підписників, я буду дуже рада. І так, якщо буде кожен раз там, якщо буде 100, то і ви будете, хтось буде ще підписуватись, хоча б один ще лайк підписник добавиться і лайк, то точно буде дуже багато фан-зустрічей. І пишіть, куди ви вже хочете, щоб я приїхала. В Буковель. Я мама запитала, мама, а я сказала таке-то. А що, як ми будемо робити це? Ти ж ну, зайнята, таке, таке. Нічого, будемо їздити і в Івано-Франківськ, і у Львов. Тільки в Україні поки що. Хорошо? А далі вже подивимось, якщо в мене буде там мільйон лайків, підписників, то я вже зроблю вам або 100 тисяч, наверное, 100 тисяч. Ні, хоча б, ні, давайте за кордон, щоб я поїхала до вас, щоб було хоча б 2000 або 1000. І тоді я поїду, куди ви скажете точно вже, хоч в Турцію, хоч в Єгипет, хоч в Італію, ну куди, коротше, забажаєте, щоб я приїхала. В Кременчуг. Ну, Кременчуг — це Україна, то ми все зробили, тепер складаємо назад, щоб було все файно. <clears throat> Сюди окуляри. І біля нас строїться, коротше, не знаю, як вам це сказати, ТРЦшка.
Буду туди ходити і знімати YouTube. Або TikTok, або мені більш подобається в Instagram виставляти, тому що чим я більше знімаю, чим я більше лайків, підписників. Але от в TikTok, блін, мене ніхто не підписується. Ну, що це за діло? Підписуйтесь. То я розплачусь. <laughs> Чесно, розплачусь. За вас. О, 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 оп, чина гоп. А я співаю гоп, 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 чина гоп. Все, склали, зараз буде розпаковка моїх медалей.